Україні як ніколи потрібні лікарні, оскільки вони забезпечують підтримку мільйонам українців, які вже пережили 2 роки війни. Але занадто часто українські медичні заклади піддаються атакам, сотні з них пошкоджені або зруйновані. Міжнародний медичний корпус підтримав більше ніж 400 медичних закладів по всій Україні. Наша команда з водопостачання, санітарії та гігієни, так званий відділ ВОШ, провела інфраструктурні роботи в 85 закладах. Проведення таких робіт дозволяє закладам продовжувати функціонувати. Серед великих проєктів можна відзначити ремонт бомбосховищ та буріння свердловин. Чернігівська центральна районна лікарня розташована на північ від Києва в Чернігові. Місто було оточене російськими військами. Лікарня зазнала численних ракетних обстрілів і була серйозно пошкоджена. Проведення інфраструктурних робіт варіювалося від заміни дверей і вікон до ремонту стін, стелі, водопровідної та опалювальної системи, встановлення електричних і вентиляційних систем. Міжнародний медичний корпус повністю відновив інфекційне відділення, неврологічне, хірургічне та приймальні відділення.
Медичний корпус – це перша організація, яка з'явилась у нас і почала надавати допомогу з перших часів наших труднощів.
На сході України ця клініка в Донецькій області є відносно невеликою, але неймовірно важливою для людей, які там проживають. Це селище було окуповане Росією, та воно досі залишається в зоні бойових дій. Наша команда відділу ВОШ провела масштабну роботу в клініці, відремонтувала стіни, стелю та підлогу, а також електричну систему та сантехніку. Команда також зробила будівлю доступною для людей з інвалідністю.
Дякуючи плідній співпраці з Міжнародним медичним корпусом на протязі практично 2 років, ми на сьогоднішній день маємо практично сучасну амбулаторію, завдяки чому воно було відновлено, тому що в період окупації і в початку повномасштабної війни ця будівля була зруйнована.
Пологовий будинок номер 5 в Одесі обслуговує понад 2 мільйони людей. Команда ВОШ здійснювала контроль за реконструкцією бомбосховищ. Пацієнти, персонал та сусіди користуються ним щодня. Там народжуються діти. Відповідні проведені роботи охоплювали ремонт стін, стель, підлог, електричної та опалювальної систем, а також встановлення систем вентиляції та пожежної безпеки.
Дякуючи Міжнародному медичному корпусу, колектив 5-го пологового будинку міста Одеси може спокійно, кваліфіковано, якісно надавати пологопомічну допомогу та реанімаційну допомогу новонародженим. Ми дуже вдячні Міжнародному медичному корпусу за співпрацю на протязі 2 років.
Міжнародний медичний корпус пишається тим, що реалізує такі складні інфраструктурні проекти. Для цього ми розвинули свій потенціал. Наші інженери висококваліфіковані і досвідчені та віддані своїй справі. Зрештою, ми знаємо, яку життєво важливу роль відіграють медичні заклади, і ми плануємо підтримувати якомога більше з них.